Передвиборчому мітингу кандидата у президенти США невідомий відкрив вогонь. Політика швидко евакуювали. Американський лідер Джо Байден уже переговорив із Трампом після стрілянини. Засудила напад і український посол у США Оксана Маркарова. В якому стані політики, що відомо про стрільця, Олена Гончаренко розкаже.
Передвиборчий мітинг Трампа у Пенсильванії. Під час виступу кандидата в президенти США в його бік лунають кілька пострілів.
Take a look at what happened.
Трамп хапається за вухо і різко ховається за трибуну. Мітинг переривають, а охорона оточує його і швидко виводить з місця події. Його обличчя в крові, але своїм прихильникам він показує, що з ним все гаразд. Політика відвозять у найближчу лікарню. Попередньо куля пройшла за сантиметри від голови Трампа. В нього поранення вуха. Очевидці події кажуть, коли почули постріли, почали розбігатися у різні сторони.
Я на мітингу Трампа, і хтось почав стріляти. Тільки що щось трапилось. О Боже!
Під час стрілянини загинув щонайменше один учасник передвиборчого мітингу Трампа. Окружний прокурор Батлера, містечка, де стався замах, повідомив, що стрільця ліквідували. За даними американської поліції, він перебував на даху будівлі за межами проведення мітингу. Його мотиви поки невідомі.
Перше, що я почув, це кілька пострілів. Ми лягли на землю. Кулі влучили у динаміки. Потім ми побачили, що двох хлопців поранено. Ми розчистили шлях, аби їх швидко відвести звідси. Це просто сумний день для Америки.
Білий дім повідомив, що Джо Байден проінформований про інцидент на мітингу Трампа. Президент США вже поговорив з суперником і заявив, що в США немає місця насильству з політичних мотивів, і закликав усю країну засудити напад.
Трамп у лікарні. Я вже поговорив з ним. В Америці немає місця для такого насильства. Думки про те, що в Америці існує політичне насильство, вони просто недоречні. І всі повинні це засудити.
До слова, штат Пенсильванія, де проходив виступ Трампа, входить до числа великих ключових штатів, що коливаються, від голосування в яких залежить результат майбутніх президентських виборів. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Повернення дітей, кібербезпека та розмінування. Під час повернення до України президент Володимир Зеленський зустрівся з прем'єром Ірландії Саймоном Гаррісом. Лідери обговорили подальшу співпрацю за результатами саміту миру, зокрема, щоб посилити увагу світу до незаконно депортованих в Росію українських дітей. Зеленський також подякував Саймону за особисту увагу до цього питання.
Щонайменше 4 людей вбили росіяни на Херсонщині напередодні через артилерійський обстріл у Комишанах. Загинуло подружжя і ще двоє жертв – жителі Приозерного та Токарівки. А надвечір окупанти вдарили по житловому сектору в Чорнобаївці. Один зі снарядів влучив у будинок. Поранено 16-річну дівчину, їй довелося ампутувати руку. Нині їх будинок в руїнах, зрешечені уламками стіни, потрощена покрівля, побиті вікна і шибки. А бабуся не може прийти до тями. Вона першою прибігла на порятунок до пораненої онуки.
Там були в кухні, а ця дитина, видно, злякалася, вона сама в хаті була і, напевно, бігла до нас у кухню. І оце отутечки її так рубнуло.
Двоє загиблих та 25 поранених росіяни обстріляли на Харківщині залізничний об'єкт. Як повідомляють у прокуратурі, вгатили загарбники «Іскандерами М». Після першого влучання на місце приїхали усі спеціалізовані служби та правоохоронці. І окупанти підступно вгатили ще раз. Загиблі – начальник районного управління ДСНС Артем Костиря та старший лейтенант поліції Олексій Кощій. Поранено 5 залізничників, троє рятувальників та поліцейські, а також, за оновленою інформацією, діти – 9-річний хлопчик та 14-річна дівчина. Четверо людей загинули, ще п'ятеро дістали поранення за останню добу на Донеччині, повідомив очільник ОВА Вадим Філашкін. У Костянтинопільському росіяни поцілили керованими авіабомбами по території сільгосппідприємства. Також каби скинули на Новоочеретувате. Пошкоджено 10 будинків, крамниця і лінія електропередачі. Під вогонь градів потрапив Часів Яр. Один зі снарядів влучив у багатоповерхівку. Бої за Часів Яр тривали усю ніч. Три ворожих штурми біля цього міста відбивали наші захисники, повідомив Генштаб ЗСУ. Та найбільше росіяни атакують на Покровському напрямку. 37 разів окупанти намагалися прорвати нашу оборону неподалік Воздвиженки, Новоолександрівки, Калинового та Новоселівки Першої. В цих боях минулої доби українці знищили 79 окупантів, підбили десяток бойових машин противника, 5 гаубиць і гармату «Рапіра». Активізувався ворог на Времівському та Курахівському напрямках. На Лиманському росіяни провели 14 атак і усі українці відбили. На Харківщині ворог зазнав поразки під Вовчанськом та Глибоким. Загалом ворог йшов на штурми на 10 напрямках, сталося 149 боєзіткнень за добу.
16 липня спливає термін, протягом якого усі військовозобов'язані мали оновити свої військово-облікові дані. Влад Величко з'ясовував, що буде далі, якщо дані не оновили, у яких випадках штрафуватимуть і чи можна встигнути за ці 2 дні це зробити. Дивимось.
Згідно нового закону про мобілізацію, до 16 липня чоловіки віком від 18 до 60 років повинні уточнити свої військово-облікові дані. Простими словами, надати інформацію, яка потрібна для військового обліку.
Оновлення даних саме по собі – це лише особа дає дані про засоби телефонного зв'язку, поштового зв'язку, електронної пошти.
Втім, цього може бути недостатньо, якщо особа не має чинного військово-облікового документу або ж має недійсний.
Коли особа не стоїть на військовому обліку, оновила вона, не оновила дані, можна штрафувати, в принципі, вже зараз.
Якщо ж не оновити дані та не стати на військовий облік вчасно, то вже за кілька днів вас можуть притягнути до відповідальності одразу по кільком статтям.
Ви порушуєте дві зовсім різні статті 210 і 210 з значком 1. Тому на вас може бути накладено два адміністративних штрафи. Відповідальність однакова від 17 до 25 тисяч, але можуть і по одній, і по другій статті їх штрафувати.
Тоді ж військовозобов'язаним почнуть надсилати повістки поштою. Неявка за кожною новою повісткою вважається новим порушенням, відповідно, новим штрафом.
Перший раз виноситься на розсуд особи, яка виписує в мінімальному розмірі, а там другий, третій, четвертий, якщо ви не виконуєте свій обов'язок, то може бути відповідно збільшений до 25 тисяч 500.
За несплату можуть, наприклад, позбавити права керування автомобілем. Також штраф можуть передати до Державної виконавчої служби. Якщо загальна сума заборгованості сягне 160 тисяч гривень, рахунки та майно порушника можуть арештувати. Якщо порушення будуть систематичні, відповідальність за це може стати значно серйознішою, каже юрист. Вона більше не буде адміністративною.
Про кримінальні справи буде йти мова, якщо людина декілька разів не виконає свої обов'язки щодо військового обліку. Це буде говорити про її систематичне порушення, і тоді вона вже із порядку адміністративних порушень переходить в категорію кримінальних.
Ще одне нововведення після 16 липня. Усі чоловіки віком від 18 до 60 років повинні носити з собою військово-обліковий документ. Він може бути паперовим або створеним як PDF-файл з QR-кодом у додатку «Резерв плюс». Змінюються і правила перетину кордону під час мобілізації. ДПСУ перевірятимуть військово-облікові документи та документи на відстрочку. Якщо таких немає, за кордон не випустять.
Перетин кордону буде ускладнений для багатьох, бо є велика проблема з тими, навіть хто має право на відстрочку, через черги в військкоматах не можна своєчасно отримувати відстрочку.
Наразі оновити військово-обліковий документ можна тільки в ТЦК. Оновити дані у ТЦК, ЦНАПі та мобільному додатку «Резерв Плюс». Якщо військовозобов'язаний оновив дані, але після 17 липня ще в процесі оновлення військово-облікового документу, штрафувати не будуть. Владислав Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
МАГАТЕ засудила військовий удар по Охматдиту у Києві, внаслідок якого загинуло троє людей, зокрема через порушення радіаційної та ядерної безпеки. Організація надає українським лікарням допомогу за кількома напрямками: радіаційна онкологія, ядерна медицина та діагностична радіологія. Зокрема, в Охматдиті є 27 пристроїв з іонізуючим випромінюванням. МАГАТЕ повністю поклала всю відповідальність за удар по Охматдиту на Росію. Разом з цим в організації підтвердили і надалі допомагатимуть лікарням та слідкуватимуть за їх радіаційною безпекою.